Друзі, попри постійні затяжні тривоги, в нашій області зберігається стабільна і спокійна ситуація. Але це не означає, що ми з вами можемо розслабитись. Навпаки, ми маємо зібратися і разом робити ті речі, до яких звертається і керівництво держави, і керівництво області. Сьогодні ворог завдав ударів по декільком областям, саме по об'єктам критичної інфраструктури. Це такі міста, як Київ, це Житомир, це Харків і Дніпро. Практично за тиждень знищено третина або пошкоджена третина об'єктів енергоструктури, що, звичайно, ставить нас в дуже тяжкий стан, тяжке положення. Але ж один регіон залежить від іншого. Тому величезне прохання до вас, що потрібно від нас сьогодні. Це бути готовими до аварійних відключень електроенергії і аварійного відключення різного роду елементів живлення електроенергії. Тому прохання зарядити телефони, прохання зарядити павербанки або інші альтернативні джерела вашої енергії, акумулятори тощо. Друге – це мати хоча б якийсь в розумних межах запас води, можливо, якихось консервантів їжі. І економно, звичайно, споживати електроенергію. Ми вкотре звертаємося з проханням саме в періоди пікових навантажень. Це зранку з 8 до 11, це ввечері від 17 до 23 максимально обмежувати використання електроенергії саме в побутових приборах, в побутових речах. Щоразу під час тривоги намагайтесь убезпечуватись, тому що таким чином ви даєте змогу нашим Збройним силам діяти впевнено і знищувати ворога. Попри все, діє правило двох стін. Коли є можливість заховатися за другу стіну, будь ласка, убезпечуйтесь. Ми таким чином зможемо і в подальшому протидіяти ворожим ракетним обстрілам. Наразі ми спільно з управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій, управлінням нашим цивільного захисту опрацювали інтерактивну карту таких укрить, де ми можемо перебувати під час повітряних тривог. І ми її розмістимо, звичайно, на доступних наших електронних сайтах, електронних джерелах. Тому прохання спільно діяти злагоджено і в подальшому, прохання реагувати на повітряні тривоги. Збройні сили роблять все від них залежне для того, щоб ми максимальний урон наносили ворожим об'єктам, які летять до нас. Ми обов'язково переможемо, і все буде добре, все буде Україна.